Вбивство, яке шокувало місто Надвірну, сталося ввечері двадцять дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року у спальному приміщенні Прикарпатського військово-спортивного ліцею-інтернату.
двадцять дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року о дев'ятнадцять годин тридцять п'ять хвилин на чергову частину Надвірнянського відділу поліції перезвонив фельдшер Надвірнянської центральної лікарні, який повідомив про те, що до приїзду у військово-спортивний ліцей міста Надвірна виявлено труп з колото-різними ранами, раною грудної клітки. Зразу ж відправлена була слідчо-оперативна група, група швидкого реагування на місце події. Щодо обставин спричинення тілесних ушкоджень на ґрунті раптових неприязних відносин, так як у них раніше не було, вони є однокурсники, виник конфлікт, внаслідок чого один із, з одних, один із цих однокласників, який не житель нашої області, а міста Миколаєва, наніс один удар в області грудної клітки, внаслідок чого потерпілий від даних тілесних ушкоджень помер до надання ще йому медичної допомоги.
Відомо, що загиблий дві тисячі першого року народження, родом з Івано-Франківська, підозрюваний у його вбивстві ровесник з міста Миколаєва південної частини України. За інформацією начальника Надвірнянського відділу поліції, підозрюваний у вчиненні вбивства був затриманий надвірнянськими правоохоронцями за межами ліцею.
Затримання здійснюється в нас зараз по згідно закону України про поліцію в райвідділі працює група швидкого реагування. Вона працює в складі начальника сектору оперуповноважених Гриленка Юрія. Також знаходиться колишній дільничний, а в даний час просто інспектор поліції, це Лозик Михайло, а також інспектор поліції, колишній працівник ДАІ, це Максимюк, лейтенант міліції. В складі вони зразу миттєво виїжджають і були затримані за межами вже цього ліцею, була затримана ця особа.
Прикарпатський військово-спортивний ліцей-інтернат досі не може оговтатися від шоку. Директор характеризує обох учнів з позитивної сторони. І чому жорстокість взяла верх, невідомо.
Що один, що другий ліцеїст, в принципі, нічим таким, скажімо, не відрізнялися. Конфліктів між ними помічено не було. Це якийсь такий раптовий прояв такої агресії, ну, незрозумілий ні педагогічному колективу, ні ліцеїстам.
На даний час підозрюваний знаходиться у ізоляторі тимчасового тримання Надвірнянського відділу поліції. Порушено кримінальне провадження за ознаками злочину, передбаченого статтею сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України – навмисне вбивство. У процесі слідства ще буде ряд важливих експертиз, але оскільки злочин особливої тяжкості, підозрюваному загрожує від восьми до п'ятнадцяти років тюремного ув'язнення.